Писав один в коментарях: баки до повного і let's go до праці. Сьогодні п'ятниця, думаю, день буде гарненький, баки у мене повні. Так що let's go. З приводу розіграшу, що я там казав в минулому відео. Я ж казав, що більшість алкоголіків мене дивляться, таких, як і я. <laughs> Хтось один написав, що було б непогано розіграти сертифікат на пальне. І хтось один написав, що не п'є нічого, лучше б там блок курива якогось нормального. Все, остальні либо віскарик, либо пиво. <laughs> Я подумаю над цим питанням. А ще писали: розіграй сонату. Ребята, буде лям переглядів, розіграємо, не вопрос. Я їм підпалю її <laughs> даже, що хоч зроблю. Ну а по поводу віскарика або пива, я ще не вирішив, що. Ви там ще можете писати. А в кінці місяця цього мені лаве прийдуть за YouTube. Я тоді щось куплю і розіграємо. А бабки за YouTube прийдуть. Ви ж как би в цьому теж участвуєте, ви ж дивитесь мене, да, правильно? Лавешка капає за це. Ну то ж я й поділюся з вами, якесь півко там або віскарика куплю. А поки я чекаю лаве з YouTube, то на телеграм-чаті повинно бути 2000 підписників. Там не вистачає щось 15 чоловік. Так що підпишися, і буде повод на розіграти це півко або віскарик якраз на 2000 підписників. Посилання буде в описі під відео. Підпишися. Ну ж, тобі ж не западло там просто там галочку поставити і все. А потім на каналі, на ютубчику буде 5 тисяч підписників, теж щось розіграємо. Так що тоді теж підписуйся. Чим швидше назбираємо цих підписників, тим швидше буде розіграш. Сьогодні не тільки п'ятниця, а п'ятниця 13. Надіюся, що буде без пригод. Ось так от раночок починається з повітряної тривоги. Я думаю, що все червоне, а мені закази ніякі не прилітають. А оказується тривога, і я десь там, локація мені показує, що я десь в лісі. І як я замітив, тому що в мене болт виключився, типу ви в офлайні. Я заходжу в болт, а я там взагалі в океані. В уклоні то я ще хоча б в лісі, <laughs> а по болту в океані. Ну, змінив локацію, зараз будемо щось ловити. Поки тудим-сюдим, поки заправився, з вами потеревенив. До 9 ранку перше замовлення в мене тільки. Нічого, ще до вечора. Уйма часу. Бутики я з собою взяв, щоб додому не їздити.
<laughs> Не гаяти час. Так що працюємо. З приводу ще коментарів, я там просив вас, щоб черканули, як краще відео знімати. Довгі, короткі, частіше чи як. Разногласия пошли, хтось пише, що лучше по чуть-чуть, но часто. Один пише, що і час будемо дивитися. Коротше, буду експериментувати. Трохи так, трохи так. Потому що я вже скільки дознімаю, а цих алгоритмів YouTube я до сих пор не знаю. Так що треба <laughs> пробувати і так, і сяк, тому що ваша думка, звісно, мене цікавить. Ну і как бы YouTube теж, як він розподіляє ці там алгоритми. Коротше, будемо експериментувати. А там буде вже видно, як буде вам залітати, чи коротенькі, чи длинні там. Побачимо. Час покаже. А я вам скажу, ребята, Bolt насипає обычно такий шлак. Но если прилітає хороше замовлення, то воно хороше. 529 чистими за 13 кілометрів. І це обычный пріоріті, некомфортний бізнес. Шикардос. 662 грязю, дав 700, ще чаюхи насипав. Нормальок. Вчора теж по бізнесу був. З Академа в центр 650. Це бізнес. І полтинник чая дав. Коротше, якщо прилітає, то нормально, можна гратися там їм. Поставив собі фільтра по уклону, а в болту граєшся, <laughs> відміняй собі. Бортовик 5,9 показує. Це поки мій рекорд. Ребятки, хто там трапезничає, смачного. І навіть 5,8 на табло побачив. Ну, менше я вже не знаю, як можна катати. Зараз тим більше буде п'ятниця вечір, виїзд з Києва, пробки сумасшедші, будуть всі 9. Ну а на годиннику 12:30 і затиш'я. Будемо надіятися, що це затиш'я перед бурею. Ну а накатав я поки півторушку. Автостанція, в простонароді яма. Київляни знають. В'їзд 50 гривень, перших 20 минут. А свыше 20 минут 500. <laughs> Я здурів. Дівчина каже, у мене сумки тяжолі, поїхали до автобуса, типу, я заплачу. Вона йому полтинник, він каже, ні, на виїзді. Якщо буде 21 минута, будеш 500 платити. Как-то так, нифига. Расценки, да? 500 гривень после 20 минут. Я здурів, если честно. І заказ непоганий. 303 за 4 по бізнесу пролетів. І показує уклон 7 хвилин. Я в навігатор <laughs> 18. Алло, чекать будете? Да, чекаю. 18 хвилин подаюся. Спускаюсь по Антоновича. На початку ці дома там 2, 4, 6. Коротше, там вуличка вузька, припаркуватися нема де, ну думаю, я ж їду 18 хвилин, уже ж чекаєш. Ледь-ледь я доїхав, я на місці і відразу коментар 5 хвилин.
Короче, за цих 5 хвилин, якщо мені чоловік 50 <laughs> не посигналило, ну і що в таких ситуаціях робити? Ну я не знаю, ну що, відмінять? Дай пофігу, типа на 100 гривень цих, що уклон тебе штрафує. Ну я не знаю, що робити. Ну це просто здуреть. А навігатор зранку як не працював, так і не працює. Ну, ми працюємо, що робити? А у мене знов перекус. 6 годин уже на лінії, 110 кілометрів, 2,5 каса. Якось так. Надія на вечір. Не вспів дохавать бутика, прилітає мені замовлення знов на Антоновича. Та сама діваха. І що ви думаєте, ми під'їжджаємо до Антоновича, вона мені каже, у мене немає готівки, почекайте, я винесу. <laughs> Я вже говорю, може на карту? <laughs> Каже, на карті нема. Ну здуріть, і знов погнали мені сигналить. Ну що це таке? І знов, ну не 50 раз, да, це я вже, звісно, преувеличив, но сигналили. <laughs> Я вже цей раз думаю, то підписчики здороваються. Взяв доставочку, а чувак такий підійшов і каже, не переживайте, тут запретки нема. І мені зразу цікаво стало, якщо тут запретки нема, чого так упаковувати? Не знаєте? Прилетів коментарій. Ага. Було б цікаво розіграти щось таке, що в Києві є, а типу в іногородніх нема. Наприклад, київський торт. <laughs> Ну, я б з радістю. Ну, дружище, як ти уявляєш це? Я з цим тортом приходжу на нову почту і кажу, наклейку у вас є там, не перевертати, там, <laughs> не трусити. Ну я не знаю, як. Або водію нової почти поставить <laughs> на поліка і сказати, печку не включай. Походу, в мене мінус один підписчик. <laughs> Ні, братан, ти не думай, це я не з тебе прикол тяну, це я просто сам по житті такий дурачок. Віскарик он виграєш або півасик, да й нормально, нащо тобі ті торти? Або придумай щось, ну не знаю, адекватне таке, ну реально. Те, що ну, в Києві є, більш ніде нема. Я не знаю, ну що там, з якого ти регіону, що в тебе нема. Може, я такий віскарик куплю або пиво, що в тебе нема. Ну а як там кажуть, на дурних не обіжаються. Тільки про тортик згадали, на тобі, пожалуйста. Подумав про тортик, нате, будьте любезны, тримайте. <laughs> Надо думати про бабки. Привіз тортика, подруга каже, це ви аварійкою моргаєте? <laughs> Кажу, ні, я взаді.
Пришла такая довольная, на позитивчику вся такая. Каже, та я поняла, що то не ви, то я, каже, прикол тянула. Ну, мені нравляться такі люди. Ну, хоть, ну, блин, настроение появляется в них. Приколістка, як і я. А то буває привезеш, ой, ви не там стоїте, а чого так довго, а то, а сьо, і все, вже настроєння нема. Тебе тут наоборот підняти. Все, починається час пік, ростуть тарифи, але з ними пробки. Як тут заробити? П'ята вечора, Київ жовтий, як моя кофта. Чекаємо, поки почервоніє, і потім будемо виходити на лінію. Голова, як у мене <laughs> план действий, ну а поки відпочиваю. Так а що, якщо вже совуватися по цим пробкам, то хоч за нормальну ціну. Не сработала, на жаль, моя тактика. Так собі тариф взяв, зато доставочка. Їду, кайфую. По пробкам. Не їду, а <laughs> тянуся. Хтось писав, що в Києві пробки так собі. От у Львові там вообще капець. Не знаю, хто там іще з Львова, напишіть. Куда вже більше, ребята, скажіть мені. Це вже третій світлофор, а ми ще не зрушили з місця. Четвертий раз загорілося зелене світло, а ми нікуди не поїхали. Потому що всі під стрілку повертають наліво на Саксаганського. І так само їдуть оттуда, з тої сторони. У них уже давно червоний, а вони все одно пруть. І він бачить, що вже загорається червоний, він ще дає газу, щоб виїхати на середину і перекрити всім движення. Я стою і типа, і ти стой. Короче, уваження нема ніякого. А коли ще в туалет приперло так нормально, і ти <laughs> за цих <laughs> унікалів проїхати не можеш, ти і так в цій машині танцюєш, і ти готовий розорвати вообще. У вас не так? Минулого відео балакав про пасажирів, нудних, там, дотошних, там, короче, неправильних. <laughs> Сьогодні балакаю вже про водіїв. Бляха, тривога. Путя, ти ще не здох там. Короче, ситуація така, що була. Повертаю у двір, ну не в двір, на дорогу, а там, ну, не розминемося ми. Ну я ж йому моргаю, включу поворотника, типа я його чекаю. Він їде, не спеша, в носі ковиряється. І пів путі він проїжджає, і потім без поворотника, без нічого завертає в двір. Я ж стою, тебе жду, я как бы тебе пропускаю. Ну покажи поворотником, то все. У вас таке було? Не бісить вас?
Ще бісять мене такі водії, коли ти стоїш на перехресті, а загорається зелений, і він включає лівого поворотника. <laughs> І ти хочеш уже звернути його, а тебе ще ніхто не пропускає. Йо-моє, вас це по-любому теж бісить. А ще такі є тарапиги, я їх називаю, котрі там питаються везде всунуться, знаєте, як ото без вазеліна кажуть. Подсовує вже свою машину, ти вже, кажеться, його вдариш. Ну думаєш, ладно вже, проїжджай. Він проїжджає і повзе поперед тобою. Ти вже йому й моргаєш, уже і сигналиш. Ну їдь, ти ж торопився. Ні, ніфіга, він собі вже їде по телефону, там балакає, вже нікуди не спішить. Замовлення в ефірі вискочило. <laughs> 2300 мінус комісія 2700. Коротше, туди і назад я порахував уже 13 гривень кілометр. Поїхали би чи ні? Ну, черкани там в коментарях. А, хіба малыш би, да, зганяв би з удовольствием даже на Лінкольні, да, малыш? Хоч одне замовлення вечором вирвав нормально. Ну як нормально, більш-менш. 589 за 9 по бізнесу. Але, правда, локація така трошки неудобна. Квін. Треба оттуда <laughs> уїжджати, переїжджати, бо там нічого не зловиш. Ще й набережна вся стоїть. Ну нічого, ще вечором у нас буде хороше замовлення по-любому. Итого 10 годин на лінії, 162 пробіг, 4000 ровно. Получається 400 гривень за годину. Але я не працював цих 10 годин повністю как бы нон-стопом. То я вибирав, то перебирав, то каву пив, то перекуси робив, то відпочивав. Я не можу так працювати, як некоторі там пишуть. Вийшов на лінію і пішов, каже, до вечора. Мені треба посидіти, подумати, повибирати. <laughs> Старий я вже для цього. Не, я знаю, некоторі там писали, що я як на роботу виїхав, то я виїхав. Чого зря в машині сидіть? Не знаю, я такий, що можу зря в машині посидіти. Тут той район мені не нравится, там колдойобіни, там закази погані, якщо я туди поїду. Ну, короче, прошений. Ще пару годин покатаю, п'ятерка по-любому буде. Якщо не буде п'ятерки, буду в комендантську. Спрашивали в коментарях, як бустер працює. Не знаю, не перевіряв. Зараз їдемо перевіряти. Жеки на такому самому Форді акум сів. Так що поїдемо, попробуємо прикурити його. Ну що я, ребята, можу сказати? Бустер працює чітко. Оставив йому на пару днів, мало чого, десь заглохне, хай буде. І я під хатою, що тепер делать? <laughs> Повиставляв фільтра туди, центр, Поділ. Не знаю. <laughs> Постою трошки, ні, то пойду додому. Ще такого в машині мене не забували. <laughs> Хтось так тікав з машини, що <laughs> геть і капці згубив. В одному черевику додому пішов. <laughs> Ні, я не знаю. Це, мабуть, з пакета випали чи що. Ну це ж літній, вже ж не мог же ж в таку погоду <laughs> ходити. Взяв замовлення по Uber, 5 кілометрів подачі, але ж в центр, думаю, поїду, подамся. Ну і чувачок такий трошки там подбухую, каже: "Я не буду вам заважати, якщо я трохи покимарю". Та ні, кимар собі наоборот, <laughs> мені как би по кайфу, що ти будеш мовчати, а просто кимарить. Ну так кимарнув, що й капці згубив. Прикинь, такі додому приходить, розувається, такий: "Ой, бляха, я вже розутий". Ребята, автострахування, каско, ОСАГО, зелена карта, все це за номером, який буде на екрані, також в описі під відео. Якщо у тебе є ліцензія під таксі, питань нема, зробимо і під таксі. Цей страховий агент не тільки такі страхові робить. Потрібна дополнительна інформація, телефонуй або пиши в Телеграм. Номера будуть в описі та на екрані. Ну а що вдалося мені накатати за п'ятницю? По уклону 4596, по болту одне замовлення 529 і по Uber 342 гривні. Ітого 5467 гривень. Проїхав я 245 кілометрів, плюс-мінус там кілометрів трошки там своїх. А заправився я на скільки? Зараз поїдемо, заправимось і дізнаємось. Від заправки до заправки 247 кілометрів накатав. А заправився я на 672 гривні. Як я люблю цей гібридчик. А чистими в мене вийшло 4795 гривень. Якщо навіть відмінусувати каву, відмінусувати омивайку, що я купляв, відмінусувати бенз, що я заправляв вчора. Хоча це я купляв на тиждень бенз і омивайку, це не за один день. Та все одно четверка виходить чистими аж бігом. А що чистими? Тому що за оренду я вже віддав давним-давним-давно. Якось так. Короче, ти в курсі діла, де підписатися, де поставити лайк, увідомлення, де включити, де номер страховика. Ти ж найкращий. Быть добру.